Стан усіх постраждалих під час вибуху біля суду у Харкові нормалізувався. Лікарі переконують, загрози їхньому життю немає. Травмованих у лікарні провідали кореспонденти каналу ТVi.
Выходим из-за калитки, территорию суда. Проходим буквально метра три. Я слышу сильный хлопок слева, сзади. Чувствую сильную боль в ноге. Меня отбрасывает где-то на метр. Я падаю, начинаю отползать дальше, потому что, может быть, второй мог бы быть взрыв.
Саморобний вибуховий пристрій був закладений поруч із пішохідною доріжкою. Це єдиний шлях до колишнього дитсадка, нині будівлі суду. Там тільки завершилися слухання у резонансній справі, яку розглядають уже третій місяць. Підтримати підсудного приходили і активісти. Замах був спрямований саме проти них.
Отполз. Дальше я понимаю, что смотрю, оглядываюсь, смотрю, там еще несколько людей упало, слышу крики. Слышу крики «скорая». Начинаю себя осматривать, но сначала я не нашел никаких телесных особо повреждений, как потом оказалось, у меня осколок. Вот, осколочное ранение. Вот оно.
Хлопець показує знімок із металевим уламком в стегні. Каже, лікарі ще не визначилися, діставати його чи залишати.
Я так и не понял, по идее, то ли в мягких, то ли в кости. Сказали, что мы сделаем большую дурку, пока будем доставать.
Із 13 поранених у результаті теракту важкі травми дістали двоє. Давид розповідає, вибух стався позад нього. Отримав кілька поранень залізними уламками. Один із них, пробивши спину, застряг у легенях.
Это болт. А это, ну, как показали разные ранения, железные осколки, железные металлы, да. А это болт. Ну, видно, таких было много.
Скорая приехала. Я сначала ходил, не мог понять, что произошло. Кровь откуда-то течет, но откуда неизвестно. Оказалось, что насквозь ногу пробило и в спину попало, ну, легкое пробило тоже.
До лікарні невідкладної допомоги після вибуху доправили вісьмох поранених. Ще п'ятьох відвезли до інших клінік. Життю жодного з цих пацієнтів, запевняють лікарі, загрози вже немає. Серед постраждалих троє жінок, наймолодші – 18 років.
В основном это ну, у всех минно-взрывное ранение с поражением осколками. Из тех людей, которые у нас находятся в стационаре, у одного имеется перелом кости плечевой, у одного есть проникающее ранение грудной клетки. В остальном это ранение мягких тканей различной локализации, преимущественно конечности, ноги, руки, Меньше туловища. На данный момент из тех пострадавших, которые у нас в стационаре, непосредственной угрозы жизни ни для кого нет.
Вибухівку на виході із суду заклали заздалегідь та підірвали дистанційно, коли поруч проходило найбільше людей. Потужність вибуху – 400 грамів у тротиловому еквіваленті. Це наче разом підірвали 4 протипіхотні гранати.
Саморобний пристрій було закладено, як ви бачили, всі, хто були на місці події, біля рекламного щита. Він був там захований і здетонований дистанційно на відстані. Частини цього пристрою зібрані, експерти їх зараз досліджують, однак більш детально я б зараз говорити не хотіла, оскільки є таємниця слідства.
Розслідує інцидент СБУ. Його визначили як терористичний акт. У Харкові посилені заходи безпеки. Слідча група серед іншого перевірить дії міліції. Чи могла охорона суду і патрульні завадити злочинцям, закласти вибухівку і попередити теракт? Вікторія Тищук, ТVi.